Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо випікати пиріжки здобні з абрикосами. Спочатку готуємо опару. Для цього молоко беремо кімнатної температури, не гаряче, щоб дріжджі не заварилися, а тепле, щоб вони в теплій атмосфері гарно підходять. Висипаємо дріжджі. Щоб гарно бродили, треба додати обов'язково ложку цукру. Перемішуємо. Додаємо просіяне борошно і замісюємо. Опара має набути консистенції такої густої сметани. Тепер поверхню опари присипаємо борошном, накриваємо вологою серветкою і залишаємо в теплому місці для бродіння приблизно на 1,5 години. Готовність опари визначається за такими ознаками. Бродіння уповільнюється, бульбашок на поверхні з'являється менше, і коли вони піднімаються, то зразу лопаються, не тримаються. І поверхня опари стає зморшкуватою. І навіть, бачите, вона осідає. Тож опара наша готова. До опари додають яйця. Один жовточок я оставила для змащування виробів, сіль, цукор, ванільний цукор і перемішують. Добавляють просіяне, обов'язково має бути просіяне борошно і вищого гатунку. Просіяне для того, щоб наповнити його киснем, завдяки чому тоді буде тісто гарно підходити. І перемішують.
Не треба дуже забивати тісто, воно не має бути густим, забитим. Викладаємо його на стіл, підсипаємо трішки борошном і вимісюємо протягом 10-12 хвилин. Піднімаємо і притискаємо. Якщо в процесі обминання трішки прилипає тісто, то буквально небагато притрусили борошном і знову обминаємо. Наприкінці замішування тіста додаємо вершкове масло сметаноподібного стану і замішуємо іще протягом 2-3 хвилин до однорідності, щоб масло гарно з'єдналося із тістом. На протязі вимішування можна теж трішки додати борошна для підсипки, щоб не так липло. І вимісюємо до того стану, щоб воно вже не буде прилипати до рук і до столу. Вимісене тісто накриваємо серветкою і залишаємо для бродіння на 2 години. Через 40 хвилин його потрібно один раз обминути. І поки підходить тісто, готуємо начинку. У мене начинка буде з абрикосів. Тож, помиті абрикоси, видаляємо кісточки, нарізаємо їх на невеликі шматочки, додаємо цукор, крохмаль, щоб не витікав сік, щоб тримався сік разом із фруктами, і перемішуємо Начинка готова. Тепер будемо формувати пиріжки. Готове тісто ділять по пів кілограма, тому що на один пиріжок тіста йде 47 грамів. Розкачують у жгут і ділять жгут на 10 частин. Для цього його ділять на пополам і кожен жгут іще ділять на 5 частинок. Спочатку край відрізають і потім ріжуть напополам і ще раз напополам. Руки обминаємо в борошні, беремо кожен шматочок тіста в руку і круговими рухами робимо, формуємо кульку. Кладемо їх на відстані, не поряд, а на відстані один від одного, щоб вони не позлипалися, і даємо їм вистояться буквально 5-7 хвилин. Тепер беремо кульки на притрушену трішки поверхню борошном, перевертаємо їх і розкачуємо тонкий пласт. На середину кладемо начинку 20-25 грамів і акуратно з'єднуємо края, гарно притискаємо від краю і до середини, з одного боку і з іншого. Притискаємо, потім трішки придавлюємо і кладемо швом донизу на лист, застелений пергаментним папером і змазаний олією. Кладемо теж на відстані один від одного приблизно 5 сантиметрів. Сформовані пиріжки залишаємо для вистоювання на 25-40 хвилин.
Жовточок акуратно розмішуємо за 10 хвилин до випікання поверхню виробів акуратно щіточкою покриваємо, не придавлюємо, щоб не поламати виріб. Акуратно змащуємо і через 10 хвилин ставимо в розігріту духовку при температурі 220-230 градусів на 15-20 хвилин, в залежності від вашої духовки. Для сиропу всипаємо цукор, ванільний цукор, перемішуємо і заливаємо кип'яченою водою і розмішуємо до повного розчинення цукру. Пиріжки готові. Бачите, весь сок, нічого не витекло, пиріжки не розлізлися, не розтріскались, мають гарну рівну поверхню. Достаємо їх із духовки і оздоблюємо сиропом. Готуємо із задоволенням, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі. Смачного!